Домєстос, от признайся чесно, ти думав, що я поїхав з дому, я вас кинув? Оставив на призволяще самих тут, да, Міхуїловна, ти теж так думала? А вот и нет. Я ж їздив за подарками для вас. У нас очередна розпакоука. Да, да, Міхуїловна, да, щас будемо цінити, що там. Ми відкриємо спочатку цю коробочку, це від вашого підписника Максима. Ти чуєш? Сидиш, від Максима подарочки. Open the box. Домєстос, я бачу, тут вкусняхи є. Йди провіряй. Там, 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 там. Ти видиш? Все тобі. І тобі. Все вам. Ну, конечно, як же ж тут без палочок, Домєстос. Дивись скільки. Дивись, скільки вкуснях. М? Угу. Да-да-да, по пачечці гурмешки вам. Отакої во. Не 300, я тобі щас давати нічого не буду. Ще по якійсь вкусняшці. Ще гурмешка, диви. Йо-моє, Міхуїловна. Ти, я бачу, вообще на їжу погано реагуєш, да? Давай ми тобі зробимо інакше. Дивіться, які дві мишки прикольні. Диви. Коти поховалися, хтось прийшов на секції, тепер вони все, в бомбоубіжища свої ховаються. Всю розпаковку нам нарушили, да, Домєстос? Ну ти не розстраюйся, ну ось тобі на мишу. Диви, не бойся, там ніхто до нас не прийде. Ну це катастрофа. Ладно, подождем 5 минут. Все, все угомонилось. Давай, поїхали. Мишами хто буде гратися, Міхуїловна? А ну? Домєстос, най тобі, не забирай в неї. Ти не поняв, чому мишами не граєтесь? А ось о миша. А ось о миша. О, можеш гризти скільки хочеш, вони резинові. О, все, тішся, коту зашло. Тут ще не хочеш подивитися, що ще є? Тут ще гурмешка. М? А ти нюхать будеш? Понюхай. Ей, понюхай, тут хавка. А ну, сквозь железо почуєш? О, почув чи що? Нічого собі в тебе нюх який острий. Це все позже, позже, Домєстос. Так, а це що? Це якийсь корм для вибагливих. Отак от. О, супер, для стерилізованих. Сухий повнораціонний корм для дорослих вибагливих котів. Інтересно, я такого не бачив корму ще ніде. Попробуємо. Ну що, Домєстос, тут вообще взяла гора ваша, понімаєте? Тут даже мені подарків не було, все вам. О, і коробка даже тобі. Во, бачиш? Я туди тобі твої любимі палички он закину, все, живи з ними. Давай, давай тебе упакую, наверное, відправлю комусь. Не хочеш? А, все-таки ти любиш мене. Ну хорошо. Максим, спасибо. Коти, я уверен, точно будуть в захваті від того всього, що ти прислав. Домєстоса вже, наверное, слюні там течуть. Ти не захлібаєшся там, ні? Ой, ой, ти що? Довольний кіт, бачиш, довольний. А Міхуїловна тільки наблюдає. Спасибо, спасибо, там дуже приємно. А ми підемо далі. Міхуїловна, Домєстос, іди сюди, іди, іди сюди, дружок, іди, поглянь сюди в коробку. Диви. Тут вообще для тебе рай сьогодні, я не знаю. Аби я з вами не жив, ти б, наверно, вже все давно поз'їдав би. І розпух би, був би кабан, лопнув би вообще. Дивись, скільки паличок твоїх любимих. Ти глянь, диви, що робиться. Ще отакі палички є даже. Та ти, наверно, в шокі там лежиш. І ось якісь приколюхи. Такого я теж ще ніколи не бачив. Кажіть, похоже на ковбасу. <laughs> Кусочки ковбаси вирізані сердечком. Ще якась така сама упаковка. А, тут уже. Та я так поняв, це якісь вітамінки. Ага, для зубів. Це для зубів. Домєстос, це для зубів. Тебе є ж зуби, да? Ну да, ти ще ж молодий. Ще такі палички. Тут асортимент цілий цих паличок. Домєстос. Опа. Ще травичка прийшла. Я надіюсь, тут інструкція є. На нашому нема. Є.
Я поки що цю не буду садити. Хай спочатку та виросте в мене, потім будемо бачити, що з того вийде. Чи хороший з мене садовод, чи ні. Домєстос, ти радий? Він ще не бачив такого, в принципі, як він може радіти. На, я тобі дам нюхнуть по традиції. Нюхни. Ти должен все понюхати. Коти, вообще, щоб ви понімали, должны все понюхати, що нове приноситься в хату. На, і ти понюхай. Тобі зайшло, да? Не надо хавать, отстань. О, і про мене не забули. Це мені фісташки. Ти будеш фісташки? Будеш? Та ладно, це мені. Тобі он дивись, скільки фісташок твоїх. А це мені. Спасибо. Ну і відкриваємо цю коробочку тепер. Опа, домєстос. Ну тут то по твоїй часті. Ти любиш у нас таке позагрібати. Хоч бери оцей наполнитель і розкидай по всій хаті, а то він і так ходить, гребеться по всьому лінолеуму. Це, можна сказати, теж для мене. Ну якби для котів і для мене. З цим наполнителем набагато легше, ніж з другими якимись. О, пішов уже. Старим пішов прощатися, тому що вже новий під'їхав. Подожди, кіт. Дивіться, що придумали. Вкинули в лоток цей шарик. Це нормально взагалі, домєстос? Я тебе відвлікаю, наверное. Ну, дивіться, розсипають постійно. Треба коврик купити. Все одно вони будуть його за лапами носити. О, давай, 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 давай. Попісюхав, тепер треба ж. По лінолеуму, правильно, правильно, давай. Міхуїловні більше коробка, наверное, зайшла, да? Принцеса, да? Залази. Все, класно. Все, я тебе відправлю комусь. Сделаю теж комусь приятно. Давай, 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 залазь. Я тебе відправлю. Оформляємо посилочку. Не хоче. Тю. Дякую всім за вкусняхи для котиків. Цей раз була ваша посилка повністю, можна сказати. Ну, за винятком цього, опять же, як я кажу, воно і для мене, можна сказати, це, тому що воно набагато упрощає жизнь. Ну і фісташки. Все остальне ваше. Тепер не тільки в мене попа від снікерсів злипнеться, а й у вас від паличок і всяких вкусняшок. Спасибо скажеш? Давай. Скажи спасибо. Ти як завжди, вредина. Не хочеш казати спасибо, значить на тобі вредний по задниці.